Студентство Горішніх Плавнів стало амбасадором добра, долучившись до марафону добрих справ за підтримки Національного банку України. Приклади свого волонтерства, що надихає, студенти політехнічного коледжу демонстрували протягом чотирьох тижнів. На імпровізованій дошці розмістили річний підсумок добрих справ, де наочно можна побачити та ознайомитись з усіма ними. Тут лише їхня невелика частинка, каже директорка освітнього закладу.
Перш за все, це перераховано однодневний заробіток на Збройні Сили України, близько шістдесяти восьми тисяч. Взяли акцію ми у «Смілива гривня», де збирали копійки, і знову ж таки сума тут шістсот двадцять чотири гривні зібрана студентами і викладачами. У квітні місяці в нас була толока на території закладу, де ми проживаємо, де зараз проживають внутрішньо переміщені особи.
Початком благодійництва стало облаштування та ремонт однієї секції гуртожитку освітнього закладу, де наразі проживають українці, що змушені були покинути свої домівки. Серед іншого, студенти та викладачі долучилися до збору коштів на протези нашим військовим. Вдалося зібрати одинадцять тисяч гривень. Ще передавали сто двадцять метрів плівки та засоби гігієни нашим землякам-воїнам зе ес у. Канцелярські набори до першого вересня та символічні подарунки до Великодня від коледжу отримала малеча, що тимчасово перебуває у нашому місті. Справді небайдуже студентство та їх педагоги багато роблять для того, аби хоч трішки підтримати тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах.
Надзвичайно важко, надзвичайно складно, тому що ти не на словах чи не прочитавши те, ти слухаєш ті історії тих людей, які до тебе приїхали, зараз знаходяться, проживають в гуртожитку. Коли говорити про колектив і студентів, і викладачів, то всі ті ініціативи, з якими виступали, вони завжди знаходили підтримку. Не було тих, які б сказали, що я цього робити не буду. А так, звісно, складно. Ми прагнемо хоч трошки огорнути теплом і тих людей, які проживають, і тих діток, які є.
Понад тридцять років пані Наталія віддана своїй справі. Це і допомагає у такій позитивній синергії працювати зі своїм колективом. І всі мріють та хочуть лише одного.
Перемоги, миру, здоров'я і, звісно, тільки най-, всього найкращого.
Налаштовувати себе потрібно на позитив.
На позитив, да, налаштовуємо себе тільки на позитив.
Серед останнього небайдужий колектив коледжу вирішив порадувати маленьких українців і додати їм позитивного настрою у День Святого Миколая. Навіть планове відключення світла цьому не завадило.
Ви були чемними протягом року, так чи ні? Да. Ми також завітали до вас Від студентів нашого коледжу із солодкими подарунками, з невеликими сюрпризами.
Але ж спочатку віршики.
Наступає новий рік, стали думати звірята, як зустріти чудове свято.
П'ятірка друзів із Донецької області та їхній песик Тедді щороку чекають на подарунки від Святого Миколая. Питаємо, що знайшли під подушками.
Шоколадки та гроші.
Шоколадку та гроші.
Нічого собі.
Э, поводок для собаки, ошейник и игрушку.
Печеньки и часы.
Ага.
А мне подарил машину с конфетами.
На кошти від Миколая у малечі є свої плани.
На зимні удочки.
Ага, ти любиш ловити рибку, так? Вже ходив сюди на Дніпро, щось спробували спіймати, чи ще поки вудочок немає?
Ну, є.
Є, так? Що ловили?
Вчора ловив. Ну, вчора сім штучок мав. Ну, тарань.
Мы уже тут полгода живем, мы уже привыкли.
Чим займаєтесь?
С друзьями играем.
Угу. В що граєте? Якісь, можливо, є нові зараз ігри такі цікаві, чи якісь такі стандартні?
Ну, в прятки.
Мобільний інтернет.
Прятки.
Є де прятатись тут?
Да.
Дівчатка та хлопчики отримали свої солодкі подарунки. Йдемо дивитися, що всередині них. Ще не відкривали?
Не, чи ні?
То може зараз відкриємо чи ні?
А давайте.
Смачні цукерки?
Да.
А що у вас іще там апельсини вам, та, подарували? Мабуть, солодкі, як думаєте, чи не солодкі?
Солодкі.
А які ти любиш, шоколадні чи карамель, можливо?
Шоколадные и карамельные. Да.
Взагалі любиш солодощі?
Да. Сладкоежка.
Як тебе звати? Міша, а звідки ти приїхав?
С Харькова. Да.
Ти з батьками тут?
И с, с папой и мамой. Да, классно.
Це справжні патріоти, і кожен з них має чіткі мрії та бажання, якими вони поділилися із нашою знімальною групою. Чого вам більше наразі хочеться, от щоб здійснилось?
Щоб закінчилася війна.
Це найголовніше, так, твоє бажання?
У меня тоже.
Теж таке. А в тебе?
Щоб закінчилася війна та повернутися додому, але це неможливо, бо його нема більше.
Маленькі, але вже такі свідомі та амбітні. І з таким поколінням наша країна точно матиме гарне майбутнє.